Двічки, а у вас карта енергія дня імператор. Це карта порядку, стабільності, структури, дисципліни, керування. Да? Така карта серйозна. Беру все в свої руки і навожу порядок. Якась позиція навести порядок в усьому, незважаючи. Також ця карта така, ну, тяжка, енергія тяжка. Така відповідальна навіть, би я сказала. Давайте подивимося причина, чому саме двічки будуть в карті дня енергії імператора. Суспільна робота. Суспільна робота, і вам треба взяти оце керівництво цією роботою для результату. На результат. Да? Що це за суспільна робота? Якісь дії. Ну, якась така робота, знаєте, що це? От я хочу вам сказати, от буде, якась буде робота, яка буде разом. Це по трійки пентаклів, це співпраця. Тобто ви будете, можливо, керуюча посада у вас буде, ви будете керувати дією, діями цієї, цієї групи людей. Але в діях є якась ем, залежність, від малого, від маленького залежить велике. І по, не можна, наприклад, є якась установа, є закон, є порядок, який ви не маєте права нарушити. По дьяволу, тобто це якась обізаловка. От не можна йти, ну, як, як би вам сказати, от себячини не можна. От є якась правило, ви повинні по цьому робити. Але результат цієї вашої дії, від того, як результат вашого цієї діяльності, від вашої дії, тобто не, вправ, не шаг вправо, не шаг вліво, е, зупинка і відтягування в часі. Тобто порядок то ви будете наводити, можливо, якось виявляти оці якісь, в когось може бути це карта структури, ви можете виявляти аудит, наприклад, виявляти якісь ем, ну, погрішності, да, направляти на правильний шлях. От якось будете, можливо, в когось буде і так. І це буде якась зупинка, розтягнення в часі. Тобто зразу, от ви прийшли, почали працювати і зразу вам результат, от в той же день. Ні, такого не буде. Буде якась зупинка і роз... ну, треба розібратися, скажімо так. Да, домовитися, якось піти в союз.